Сьогодні у випуску обстріляли дронами та ракетами, зруйнований склад. До Запоріжжя прибули жінки, звільнені з російського полону. Як тривають аварійні роботи у будинках, куди влучили ракети окупантів. Запоріжжя атакували дронами та ракетами. Російські військові сьогодні вночі знову обстріляли Запоріжжя, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок авіаційного удару з використанням безпілотника «Shahed» виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Також одна ракета влучила в складські приміщення в одному з районів Запоріжжя. В обох випадках поранених немає. Під час обстрілу на території складу знаходився лише охоронець, який дивом залишився в живих, каже комірник Артур Сілина.
Сильний взрыв був, а так нічого він не розказував. І складське приміщення було, тут овочі, фрукти були. Ніяких воєнних об'єктів тут не було. Поки не розрішають тут розбирати завали, тому що воно все впадає.
Водій складу Андрій Опарін живе за містом. Каже, рано вранці чув вибухи, проте навіть уявити не міг, що ракета влучила на територію їхньої фірми.
Ми працювали на Запоріжжі і на інші міста, раніше на Мелітополь, Маріуполь, Костянтинівка, Дніпро. З початком війни стали працювати все менше і менше. І останнім часом закрились на 10 днів зовсім. Фірма на 10 днів зачинилась, бо нема роботи. От.
Ну, а планували далі відкрити?
Звичайно, планували.
Як швидко співробітники фірми зможуть повернутися на роботу, поки не знають. Найближчим часом планують розбирати завали.
108 звільнених із полону в результаті обміну жінок приїхали ввечері 17 жовтня до Запоріжжя. Це українські військовослужбовиці та цивільні заручниці, які у різні часи були незаконно ув'язнені в ОРДЛО та Російській Федерації.
На рідній землі, слава Богу.
Ми дуже щасливі, що ми вдома.
Емоції зашкалюють. Дуже хочемо побачити рідних. Півроку ада пройшли.
Із сльозами на очах виходять із автобусів українські жінки, цивільні та військовослужбовиці, яких утримували в полоні російські окупанти. Учора ввечері вперше за тривалий час вони змогли зателефонувати рідним. Розповідають, що до останнього не знали, що їх повезуть на обмін.
Розкажіть, що пережили?
Ад.
Просто ад.
Ад. Страшний ад.
Когда постоянно небо в клетку и больше ничего.
Возили с одной области во вторую область.
С севера до юга.
И в Белгородской были, и в Курской области, везде.
І в Воронежской І в Ростовской, і в Таганрозі.
Качали нас. І в Таганрогі.
В Єленовському СІЗО дуже, дуже знущалися з хлопців.
Та й вони над нами іздівалися.
Коли приходили там особливо двоє, то СІЗО все вимирало. І всі дівчата плакали, на колінах молили Бога, щоб ці кати просто забралися від них.
У наших хлопців психіка дуже буде порушена. Треба їх негайно, як можна скоріше визволяти. Вони дуже над ними знущаються. Дуже. По-звірськи.
Деякі з цих жінок потрапили в заручники ще у 2019-му. Їх заарештувала окупаційна влада ОРДЛО за вигадані провини, надто проукраїнську позицію, шпигунство, контрабанду.
Я просто людина, я гражданська людина, яка отримала медицинські препарати в Вінниці, їхала провідати мати. Мене заарештували і дали 11 років за контрабанду медицинських препаратів, які я отримала законним путем. 5 років я сиділа.
Серед звільнених полонених і медикиня Вікторія Обідіна, яку у травні росіяни розлучили із 4-річною донькою. Жінку примусово залишили в окупованому Маріуполі, коли вона з дитиною намагалась виїхати з міста. Тоді 4-річну Алісу без матері разом із евакуаційною колоною відправили до Запоріжжя. Дівчинку забрали родичі.
Я месяц просидела в УБОПе, а потом меня перевели в ВВС на месяц и потом в Еленовку.
Я місяць просиділа в УБОПі, потім мене перевели у ВВС на місяць і потім в Оленівку. А 3 дні тому нас привезли у Таганрог. Залишилось 4 дівчини, 3 пекарі, ті, які випікали хліб, і я, тому що вважалась адмінзатриманою, а не військовополоненою, оскільки не пройшла фільтрацію. І коли я побачила, що залишаюсь одна, я почала бити тривогу, і мене просто внесли у списки.
Наразі Вікторія прагне якнайшвидше зустрітися з донькою і разом з усіма звільненими проходитиме медичну та психологічну реабілітацію. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Окупанти затримали та вивезли в невідомому напрямку двох працівників Запорізької АЕС – начальника служби інформаційних технологій Олега Костюкова та помічника генерального директора станції Олега Ошеку 17 жовтня. Про це повідомили у телеграм-каналі Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Наразі про їх місце перебування та стан здоров'я нічого не відомо. Нагадаємо, російські військові захопили атомну станцію 4 Березня разом із Енергодаром, містом, в якому розташована станція. Окупанти протягом 7 місяців систематично обстрілюють її територію. У багатоповерхівках, що зазнали ракетних ударів 6, 9 та 10 жовтня, комунальні та рятувальні служби продовжують розбір завалів та укріплюють перекриття. Житель п'ятиповерхового будинку, який обстріляли російські військові 10 жовтня, пан Ігор вимушений ночувати разом з родиною у школі.
Потом там сидели следующие были такие небольшие.
Каже, його квартира розташована у першому під'їзді. У сусідній влучила ракета. Від цього у його житлі вибуховою хвилею повибивало шибки.
Честно скажу, есть куда поехать.
Чесно скажу, є куди поїхати.
И много друзей, знакомых, все предлагают, можно жить.
Багато друзів, знайомих, всі пропонують, можна.
Но, скажу честно, мужчины, мы очень сильно испугались, и поэтому к вечеру где-то находиться пока в доме, второй этаж или третий.
Але скажу, ми сильно злякалися, і тому ввечері десь знаходитися у будинку на другому чи третьому поверсі поки важко. Дружина вона не може, вона тільки бачить, істерика і все.
Жена, она не может, она только видит. И
У першому, четвертому та п'ятому під'їздах вже відновили електропостачання, говорить пан Ігор.
интервью, вопрос наоборот, лучше, чтобы все.
Газу поки немає.
Газ это пока не обсуждается.
Газ – це поки не обговорюється.
Были все представители, мы тут видели.
Були всі представники, ми тут їх бачили і всі сказали: все можливо, але у свій час.
Все сказали, что все возможно, но в свое время. Газ это будет, наверное, не скоро.
Газ буде, напевно, не скоро. В першу чергу це воду людям дали.
В первую очередь это воду людям дали.
Тут вже вода є.
Тут уже вода есть.
У нас поки її немає, адже труднощі через те, що є розвалини, і давати воду на зиму вона просто замерзне.
У нас пока ее нет, потому что трудности из-за того, что есть развалины. И давать воду на зиму, она просто замерзнет.
Пані Валентина – жителька іншого будинку, в який вдарила ракета 6 жовтня. У першому під'їзді, де мешкає, електрику ввімкнули на третій день. Потім дали воду. Газопостачання й досі не відновили.
Я там питала, ну, газовщик з трубами щось робив. Він сказав, та не ждіть, може, через півгода буде.
А як зараз їжу готуєте, якщо газу нема?
Чайок. Кипятильник є. Так воно в рот не лізе.
Щось.
Ви думаєте, хочеться їсти? Ні. Я ще не можу пережити оце, що случилось. Я не можу. Мене так трясло, весь дом содрогнувся. І я кричала.
Як буде зимувати, пані Валентина не знає. Через забиті дошками вікна все одно проходить холод.
На балконі в мене стекла були 3 міліметри. Такі то всі стекла хороші, воно все посипалось. От. І так же ж і в комнати. Все посипалось. Я не знаю, як ми будемо зимувати.
Угу.
Якби поставили хоч і стекла, ну так отоплення немає.
У п'ятиповерхівці, що на проспекті, куди також влучила ракета 6 жовтня, працюють співробітники аварійно-рятувальної служби «Кобра».
Проводяться демонтаж кровлі, демонтаж стель, укріплюючі подпорні роботи стель. Покрівлю до несучих стін, покрівлю відрізають, щоб не було навісних конструкцій.
Пан Вадим прийшов дізнатися, як триває розбір завалів внаслідок обстрілу дев'ятиповерхівки 9 жовтня.
Девятый этаж висели, еще люди там были. И у них там уже.
У цьому будинку мешкали його син, а також кум з родиною.
Вот синие вот рамы балкон.
А рядом кум мой, Дмитрий Маломан.
Ось сині рами, балкон, а поруч кум мій Дмитро Маломан.
Плиты перекрытия упали на него, а с его комнаты на нее.
Плити перекриття впали на нього, а з його кімнати на неї.
Мама была в реанимации, сейчас в травматологии, у нее рука поломана.
Мама була в реанімації, зараз у травматології. У неї рука зламана, а кума вводять у штучну кому, так, щоб не витрачав сили.
А кума вводят в искусственную кому, да, чтобы не терял силы. Ну, у нее сестра вот только что приехала с реанимации.
Сестра приїхала з реанімації, у нього очі відкриті, вгору дивляться.
Глаза открыты, вверх смотрят, и она говорит: Дима, это я, сестра, ну, сожми глазами, только крепко.
Вона каже: «Діма, це я, сестра, стисни очі, тільки міцно». Він стиснув і знову дивиться у стелю.
Он сжал, сжал, сжал крепко.
У третій та четвертий під'їзди дев'ятиповерхівки людей не пускають. Вони в аварійному стані, повідомив телефоном голова ОСББ будинку Ігор Литвиненко. У першому та другому працює спеціальна комісія. Місцевим дозволили прибратися та забрати необхідні речі.
Там все роблять огляд, роблять потім висновки. Як зроблять укріплення знизу, трошки плити відійшли, їх треба вкріпити, зроблять укріплення, і тоді вже буде дозволено заходити як мешканцям, так і самій комісії для подальшого визначення придатності будинку до життя.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя. Майже на 40% збільшилась захворюваність на ковід-19 у Запорізькій області від початку жовтня, повідомляється на офіційному сайті Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У поліклініці номер 5 щодня в черзі на вакцинацію близько 35 пацієнтів. Деякі роблять вже четверте щеплення, каже сімейна лікарка загальної практики Олена Горбаньова.
Загалом у нас в наявності зараз Pfizer та CoronaVac. Дві вакцини. Якщо пацієнт колов до цього CoronaVac, то ми продовжуємо бустерні дози далі ці колоти вакцини. Якщо це був Pfizer або Moderna, або AstraZeneca, так, то у цьому випадку це Pfizer.
18 пунктів щеплення наразі працюють і на тимчасово окупованих територіях області, де зараз у наявності коронавак. На постійно обстрілюваних територіях щеплення тимчасово припинені, повідомив генеральний директор Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. За його словами, крім коронавірусу, зараз спостерігається і підвищення захворюваності на ГРВІ.
Епідсезон цього року суттєво не відрізняється від епідемічних сезонів попередніх років. Люди хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями, люди хворіють коронавірусною інфекцією. Додатково хочу повідомити, що є вже вакцина від грипу. Вакцинуйтесь і від грипу, грип ніхто не відміняв. Тобто всі інструменти профілактики на даний час вони є в асортименті центрів ТМСД. Тож скористайтеся цією можливістю.
Щоб вакцинуватись, не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. У Запоріжжі всі переселенці можуть отримати чергову дозу профілактичних вакцин лише за наявності посвідчення особи, зазначила сімейна лікарка загальної практики Олена Горбаньова.
Це троє з 11 водіїв комунального підприємства «Електротранс», які евакуювали людей з окупованих територій Запорізької та Донецької областей. Василь Штомпель говорить, рейс міг тривати від 4 до 7 днів. Бувало, спали в автобусі серед поля.
Когда были спальные мешки, блин, ну, спальный мешок на этот проход. Прямо на пол. Когда люди были тут, с людьми ночевали, то тупо за рулем спишь.
Ці фотографії зроблені біля міста Новоазовськ Донецької області.
Потом нас обратно не погнали через Мариуполь. Мы поехали по кругу. В сторону Донецка, для того, чтобы мы не видели больше той Мариуполь. Машин здесь стояла градом, направленных в Мариуполь. Многоэтажки стоят, только некоторые разбиты, а некоторые просто черные, ну, обгоревшие.
Показує, його колезі вдалося зняти відео фільтраційного центру в селі Безіменне Донецької області. Це військова техніка росіян.
Большинство шло у нас через Васильевку, а на Бердянск. В Бердянск не заезжали, не пускали эти орки. Оставали возле кольца, люди сами выходили на кольцо. Оттуда забирали и ехали обратно.
Водій автобуса Олександр Королович їздив евакуювати людей 8 разів. За цей час його та ще 7 водіїв комунального підприємства «Електротранс» президент нагородив орденами за мужність.
Дуже довго стояли на блокпостах. Було таке, що не пропускали. Привозили 50-60 чоловік. Посадкових місць 27. Два рази більше брали. Брали всіх. На автобусах були наклейки Червоного Хреста. І вони, коли бачили, що ми з України, з підконтрольної території, дуже нам раділи.
Олена Жкалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Звання почесного громадянина міста надали командиру Запорізької бригади Національної гвардії України Андрію Біляєву. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Національної гвардії України. Полковник Біляєв зауважив, що це відзнака для усіх гвардійців та подякував за допомогу, яку надають волонтери, громадські організації та органи влади.